Розпаковуємо нашумівші бокси СпанчБоб для діточок. Ось такий боксик. Він складається з льодяника. О, можна ще придбати собі сабо, крокси. І чіпляти, зібрати всю команду, е, команду всю і собі чіпляти на крокси. Бачите, ось так. Тут ще є в складі браслетик, можна вдівати собі на руку. Бачите? Вдіваю. Ой, мені навіть на руку підходить.
Та в тебе така ти худенька рука тоненька.
О! І дивіться, попався нам крабчик і надпис Красті Крабс. І собі чіпляємо. А я, до речі, ще маю крокси, так що зараз ще примірюю на кроксах.
Чіпляй.
Можна і на браслетик вчепити.
Ну, бачиш, дітям таке підходить, дітям веселіше з таким.
Ну. О, бачите, я собі одне вчепила, а зараз друге покажу, як на кроксі. На одну ногу вже я вділа. Дивіться, як класно. Зараз буду вдягати на другу. В другому боксикі мені теж попався той крабчик і Красті Крабс. Треба ще йти по боксики, щоб зібрати цілу команду. Я вже як дитина буду, бабцю. О, влізло. І, і другий вдягаю. О, дивіться. Дивіться, оці боксики виходять, е, якщо брати товари партнера, то боксик іде зі знижкою або чек від дев'яноста гривень. І е, весь прибуток, отриманий з продажу СпанчБоб манія, буде спрямований на благодійний фонд Діти героїв. Дивіться, які гарні тапочки. Я собі підсіла, певно, піду ще купляти. <laughs> Ви вже, ви вже купляли своїм діточкам чи ще не купляли такий бокс?
А я дивлюся на ті малюночки, скільки то їх треба назбирати, щоб був цілий е, е, весь набір.
Та тут взагалі, бабцю, у нас тільки два є.
Не цей. Та я, мені окуляри треба, я добре не бачу.
Бачите, в нас тільки два є, а тут ще є і такий, і такий, і такий, ще дуже багато.
М.
Бабцю, йдемо по боксики. <laughs>
Настусечка має п'ять чи шість років, я так <laughs> в дитинство впала.
Дитинство впало.
І баба тішиться так само. Так.